Вітаю вас, малята! Як приємно бачити вас усіх, коли ваші очі світяться добротою. Добро творити на землі людині лиш дано. І навіть діточки малі всі знають це давно. Краса і море доброти оточує нас всіх. Подібним будь як до сонця ти, щоб зазвучав твій сміх, щоб ти освітлював всім шлях, як сонце з висоти. Хай сяє усмішка в очах, будь завжди добрим ти. Гарні, добрі слова завжди приємно чути, але важливо їх підкріплювати добрими і гарними справами. А яку людину називають доброю? Чому її так називають, як ви гадаєте, поясніть. А чому ми іноді кажемо, від теплого слова і лід розмерзає? Як ви розумієте прислів'я, рана загоїться, але слово ніколи. Насправді, діти, добро як сонечко, гріє і завжди перемагає зло. Добрим може бути і слово, що підтримує, надихає, надає людині крила. Ось послухайте оповідання вже відомого нам Василя Сухомлинського про одне таке добре слово, а про яке потім розкажете. Навіщо кажуть спасибі? Дрімучим лісом йшло двоє подорожніх – дідусь і хлопчик. Було жарко і хотілося пити. Нарешті вони прийшли до струмка. Тихо дзюрчала холодна вода. Мандрівники нахилилися, напилися. Дідусь сказав: «Спасибі тобі, струмочку». Хлопчик посміхнувся. «Чого ти усміхнувся, хлопче?» – запитав дідусь. «Навіщо ви, дідусю, сказали струмочкові спасибі? Він же не жива істота і не дізнається про вашу подяку, не почує ваших слів». Це так. Якби води напився вовк, він міг би і не дякувати. Ми ж не вовки, а люди. Розумієш, навіщо людина каже спасибі? А знаєш, кого це слово вшановує, звеличує, підносить? Хлопчик замислився. Він ще ніколи не думав над цією мудрою істиною. Тепер саме час був подумати. Дорога через ліс ще довга.
Яке добре слово ви почули в цьому оповіданні? Навіщо люди кажуть спасибі? Якими повинні бути люди, щоб їх не називали вовками? Добрими, щирими, увічливими, щедрими, чуйними, чесними. Діти, як повівся дідусь у лісі біля струмка? Ввічливо, чемно подякував струмок за те, що мав можливість напитися води. Чому хлопчик здивувався? Тому що дідусь розмовляв з неживою істотою. А що хлопчик запитав дідуся? Що відповів йому дідусь? Що випромінюють очі доброї людини, як ви гадаєте, діти? Доброту, ласку, теплоту, щирість. А зараз послухайте вірш Анатолія Камінчука «Криниця». За селом криницю викопав дідусь. Там шумить пшениця, колос хилить вус. Люди з поля йдуть, перепочивають, там водицю п'ють, дідуся згадують. Діти, де дідусь викопав криницю? За селом. А для кого він це зробив? Звісно, для людей. Що роблять люди біля криниці? П'ють воду. А чому люди згадують дідуся? Тому, що він зробив добру справу, і люди йому дуже вдячні. Діти, про які важливі речі ви дізналися сьогодні? Про доброту, про вміння дякувати за добрі вчинки. А чи подобається вам, коли вам дякують за ваші добрі вчинки? Отже, діти, будьте добрими, щирими, щедрими, чуйними. Висловлювайте подяку людям за доброту, добрі вчинки.